Бог, коли давав владу церкві, Він поставив одними апостолів, іншими пророками, третіми вчителями. І питання, кого ж я маю слухати? Тому що Ісус, Він будував церкву з живих каменів, не по релігії, не по традиціях, обрядах, не по своїй думці, іменно по живих камнях. Апостоли, вони учні Христа. Вони прийняли Слово, яке Він їм передав. Вони прийняли слово пророків, тому що вони пізнали, що Він Христос, і вони не воспротивились. І апостоли, вони були вибрані. Тобто є різниця між покликаними до діла і вибраними. Якщо ми покликані, але ми нічого не робимо, то ми тоді якісь сатаністи. Жива церква – це там, де плоди і результати, там, де сатана терпить крах, там, де Дух Святий є, а не просто обряди і традиції. Амінь.